Перед вами дрони або безпілотні літальні апарати, які здаються чимось фантастичним, але їх політ підкоряється суворим законам фізики. Давайте розберемося, які наукові принципи допомагають їм підійматися в повітря, маневрувати та виконувати складні завдання. Найпоширеніші дрони – квадракоптери, мають чотири гвинти, які обертаються у протилежних напрямках попарно. Це зроблено для того, щоб нейтралізувати реактивний момент, який міг би змусити дрон неконтрольовано обертатися. Якщо всі гвинти обертаються швидше, дрон підіймається. Якщо передня пара сповільнюється, а задня прискорюється, дрон нахиляється вперед. Різниця у швидкості обертання правих і лівих гвинтів дозволяє здійснювати повороти. Для утримання в повітрі дрон має створювати підіймальну силу, що протидіє силі тяжіння. Вона з'являється завдяки швидкому руху повітря вниз під час обертання гвинтів. Тут діє третій закон Ньютона. Сила, з якою дрон тисне на повітря, викликає рівну і протилежну реакцію, яка підіймає його вгору. Щоб дрон не втрачав рівновагу, у нього є гіроскопи та акселерометри, які постійно вимірюють його положення та швидкість. Якщо дрон нахиляється, система миттєво коригує швидкість обертання гвинтів, зберігаючи баланс. Сигнали, що надходять з пульта керування, передаються у вигляді радіохвиль. Приймач на дроні розшифровує їх і передає команди до контролера, який регулює роботу гвинтів. Особливої уваги заслуговують військові дрони, а саме розвідувальні дрони, оснащені камерами, тепловізорами та радарами, використовуються для збору розвідданих, спостереження за позиціями противника, наведення артилерії, а також ударні дрони, які мають ракети або бомби для знищення ворожих об'єктів і можуть діяти самостійно або під керуванням оператора.
Перед вами морські дрони – автономні або дистанційно керовані апарати для атак на кораблі, мінування або розвідки. Морські дрони – це інженерні шедеври, які поєднують гідродинаміку, акустику та автономні системи. Завдяки їм дослідження океану стають точнішими, безпечнішими та ефективнішими. Основою їх роботи є закони фізики, які визначають рух у воді, стійкість, навігацію та енергопостачання. А ще такі дрони використовують для оптичних шоу. І ви можете бачити на екрані фізику світлової вистави у небі. Дрон-шоу – це видовищні вистави, у яких сотні чи навіть тисячі дронів із L E D-освітленням синхронно рухаються, створюючи світлові фігури в повітрі. Вони поступово замінюють феєрверки, адже безпечніші, екологічніші та дозволяють програмувати складні анімації. Отож, дрони – це високотехнологічні пристрої, що поєднують фізику, аеродинаміку, електроніку та програмування. Успіх дронів – це приклад того, як наукові закони можуть втілюватися в реальність, відкриваючи нові горизонти для людства. Зустрінемося!